Підвал залило водою і не знаєш, який насос вибрати? За одну хвилину розберемось з цим. Знайомимось з дренажними насосами Sequoia від простих до потужних для чистої, брудної та високонапірної води. Перший – це SSP400, компактний для чистої води, 0,4 кВт, 7,5 метрів вертикального напору. Далі SSP400D, те саме, але працює з брудною водою, частками до 35 мм. Наступним йде потужніший варіант SSP550D, 11 тисяч літрів на годину, 55 кВт. А далі SSP750D, ще продуктивніший, 13 500 літрів на годину, 75 кВт, обидва для жорстких задач. І справжній важковаговик SSP1100HP піднімає воду на 35 метрів. Для свердловин або поливу підніме воду навіть на дах. Нержавійка 1,1 кВт, максимальний тиск 3,5 бар. Отже, обирай під свої задачі. Для підвалів і чистої води SSP400, для брудної води SSP400D, для жорсткого бруду SSP550D або 750D, для тиску і висоти SSP1100HP. Посилання в профілі. Підпишись, щоб не втратити огляд і тест в роботі. В наступному ролику качаємо все.